Вітаю у SunAuraBags, що означають сонячні сумочки. Так, ми в'яжемо сумочки, дивіться, яка вона гарна вже. Вже величенька така, бачите? Ось така вона. Вона ну, незвична, дуже незвична. Так, де ж наш приятель? Я йому купила чупа-чупс, а його не видно. Ось як же ж так. А ось і він. Чупа! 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 А я пам'ятаю, що ти хочеш чупа-чупс. Чупа, чупа, чупа! Та я пам'ятаю, що ти хочеш чупа-чупс. Так, ти будеш демонстративно отут марширувати. Ну добре, я ж тобі купила чупа-чупс. От дивись, бачиш? Чупа, чупа, чупа. Чупа. Чупа, чупа. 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 Ну, от бачиш, який він великий, гарний. Це такий хотів. Чупа. Ну, на, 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 бери. Чупочка, чупа. А, чупа. Ай, чупа. Чупа. Чупа, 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 чупа. Ой, чупа. Ну, ти задоволений? Так. Дуже. Так. Ну, бачиш, великий чупа-чупс, ти його, мабуть, не з'їси. З'їм, з'їм. Ну, бачиш? Ну, куди ти його поставиш? От бачиш, яка гарна у нас підставочка. Можна його сюди поставити. Дай я тобі допоможу. Отак беремо його, отак, і всерединку встромляємо. Бачиш, воно так гарно, пригарно, наче дерево. Ні, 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 ні. Ну да, тобі воно треба в руки тримати, да? Що ж там воно стоїть, ти його не бачиш. Чупа, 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 чупа. Так, я розумію, воно тобі сподобалося і дуже. Чупа. Ну що мені треба ж сказати дякую? Чупа, чупа. О, пішов, навіть не подякував. Ну як це? Це ж не гарно.
Дякую. Дякую. Ага, подякував таки. Ну, от бачиш, краще і тобі ж приємніше, коли подякувати, і мені приємніше. То треба завжди дякувати. Дякую. Ой, який чемний, чемний. Ну, це взагалі приємно.